Хто мене давно знає, знають, що 2 роки тому я вела блог у Ютубі, на якому є 60 відео, і він називався Таня Today. Тому я вирішила знову його розпочати, але на цьому каналі. Тому ось Таня Today, перший день. І зараз я йду в офіс. Я не знаю, як це називається. Я не знаю, як назвати це українською насправді. Так, я йду, намагатимуся записатися на водійський тест письмовий. Сьогодні субота, і у них. Тобто він взагалі закритий по суботах, але одну суботу в місяць вони відкривають його з 8 по 11:30, щоб люди приходили. Не можна записатися, треба приходити вживу і стояти в черзі. І потім в 11:30 у мене вже тренування по роботі, тому треба бути швиденькою. Що ж, новини: я не здам сьогодні письмовий тест. Я простояла там близько 30 хвилин для того, щоб почути, що вони по суботах не приймають тести, ні дорожні тести, ні письмові тести, ніякі тести, нічого. Тільки водійські права можуть зробити. І все. Тобто вже прямо переробити чи ще щось. Але чому мені ніхто про це не сказав раніше? Хто, ну, тут спекотно, мені спекотно, за відчуттями градусів 24-26 уже. І тут дуже вологе повітря, я просто, ну, мені спекотно, я вже відчуваю, що липка, тому я зараз повернуся додому, прийму душ, переодінуся і тоді трішки побуду вдома і викличу Uber поїхати на роботу. Або попрошу когось мене підкинути, тому що сьогодні, ну, дійсно спекотно зараз. Але поки я була в черзі, я пройшла онлайн-тест письмовий, і в цьому випадку я здала. У мене було лише 6 неправильних відповідей. Тобто з 40 34 правильних, що прекрасно. І цього разу я здавала на англійській мові, тому що можна здавати також російською. І мені російською, звісно, було б набагато легше. І я буду здавати російською в офісі, але онлайн я здала англійською на 34 і, ну, це класно. Оскільки я теж вже В цьому такому райончику американському. Заодно вам покажу трішки природу, land space, який тут є, якщо я не можу камеру переключити. Ось про що я говорила. Є тротуар, немає тротуару, немає пішохідного переходу. І тротуар починається з цієї сторони. І запитання, як? Я буду перебігати дорогу. Я надіюсь, вони не будуть на мене бігти.
Уже 9:40 вечора я повернулася додому. Щойно прийняла душ. Перший робочий день пройшов добре. Навіть я б сказала, непогано. Зовсім непогано. А мені також сьогодні заплатили, і я заробила перші $126 за 9 годин. Моя робота є продавцем у невеличкому кіоску в торговому центрі, в одному з великих торгових центрів міста. І насправді я задоволена цим. А моя робота полягає в тому, да, що я продавець, але також я створюю іноді якісь фото, відео, контент для їхнього кіоску, для їхнього бізнесу маленького. І також роблю малюнки на чашках, на, боже, я не знаю, як вони називаються на українській мові, тумблери, скляні пляшки для води, чи там для чаю, для чогось, ніби такі міні-термосочки якісь, потім ці спортивні пляшки, але це все йде зображення мультяшних персонажів. В цьому заключається моя робота. Насправді <laughs> мені сподобалося. Ау. Мені сподобалося робити саме чашечки ці, друкувати малюнки, вирізати їх і наклеювати. Мені сподобалася ось ця ручна робота більше, ніж... І потім також мені сподобалося ці два етапи. Є три задачі у мене, да, ніби робити ці чашечки, створювати їх, потім спілкуватися з клієнтами і продавати їх. І третє – це проводити оплату. І перший, і третій пункт – це мої улюблені на сьогодні. Я все ще люблю клієнтів, звісно, я люблю людей, комунікацію з ними, але мені треба знати більше про продукт, щоб його продавати. І в середу я вже буду сама на точці, скажімо так, і буду вже сама його відкрию.
І буду увесь день там саменька стояти. Також я познайомилася з дуже симпатичним поліцейським, але я не бачила, чи є в нього каблучка на пальці. Але він дуже симпатичний. Я зробила так, щоб він до мене підійшов. <laughs> Я дійсно, я можу сказати, що я зробила це. Я всіма своїми фібрами душі посилала Всесвіту таку бажання своє, щоб він до мене підійшов. І своїми діями я робила так, щоб він бачив, що я роблю. А я робила якраз те, що в момент, коли він на мене дивиться, зробити все, щоб він до мене підійшов. І він це зробив, і коли він підходив, я така: да, давай, давай, давай. Ось. <laughs> А якщо серйозно, то атмосфера мені сподобалася в торговому центрі. Я відчувала себе в безпеці, що є теж важливо. І на 2-3 місяці роботи, я б сказала, це непогана робота. На 2-3 місяці це окей. Це окей. Я намагатимуся зробити найкраще, що я можу зробити для них, навіть якщо це такий маленький-маленький бізнес якогось першого рівня, але вони мені допомагають, і я їм буду допомагати взамін. Тому така взаємовигода, взаємообмін. І да, ось такий день. Я насправді відчуваю втому, тому що це було 9 годин, і я майже весь час стояла на ногах. Звісно, там є перерви, все таке. І там є стільчики, щоб сидіти, тому що не завжди тебе люди підходять, звісно ж. Але я не звикла до цього сидіти, але також я відвикла вже від ходіння, тому що в ресторані, коли я працювала, там теж можна було 9, іноді 14 годин можна було стояти, іноді присісти, звісно. Але я відвикла за цих 4 місяці без роботи, я відвикла ходити так багато, весь день стояти на ногах, і сьогодні я зараз сижу на ліжку, просто думаю, все, зараз ляжу і все. Ребята, хватить з мене. Але день був хороший, день дійсно був хороший. Ось так, такий висновок у мене сьогодні. Таня Today. <laughs> Таня Today, день перший. Ось такі результати. Побачимося завтра, побачимося в новому дню.